Моє шануваннячко, дорогі слухачі та слухачки. Мене звати Реджина, і це Бібліокаст. Сьогодні у нас в гостях волонтерка Леся Менкуш-Мальків. Добрий день!
Добрий день.
Розкажіть трохи про себе.
Ну, мені 65 років. Вже 10 років як на пенсії, колишній державний службовець, мешканець Пустомит, абориген пустомитівський, з діда прадіда тут мешкаю, тому знаю багатьох людей і всі знають мене. Ну так, якщо коротко.
Розкажіть, чи були ви готові до повномасштабного вторгнення Росії в Україну?
Чесно кажу, ні. Не могла <laughs> навіть в страшному сні такого уявити. Навіть була така наївна, що коли вони робили ті навчання біля наших кордонів, і потім раптом забрали свої війська, я говорила всім: ну ви бачите, ну люди, а ви переживали, а вони забрали. А на другий день відразу сталося ото вночі вторгнення. Так що я не була готова зовсім. Для мене то було таким дуже шоком. Я думала, що вони не наважаться, не насміляться, тому що ми <laughs> країна в центрі Європи, і ну як таке може бути? Ну, але
Я також до останнього не вірила. Я бачила і знімки зі супутників, що стоять їхні війська, все. Але я думаю, ну 21 століття, вони, напевно, просто залякують.
Навчання, залякують, хочуть тримати нас у покорі, але що вони наважаться йти на Київ, що вони дійдуть до Києва, до столиці, і то таким парадним маршом нам розказували потім люди з Сумщини, бо там мають там друзів.
Як ви стали волонтеркою?
Закінчився Майдан, бо ми почали бути волонтерами ще під час Майдану, коли там стояли наші пустомитівські хлопці, нам треба було їм передавати теплий одяг і ще дещо ми збирали, свої збиралися, скидалися грошима, передавали їм харчі. А потім закінчився Майдан, почалася війна і почалися перші поранені в госпіталі. Тому що я шпитальний волонтер, я починала свою таку волонтерську діяльність в госпіталі львівському. Так і почалося. З Майдану в госпіталь.
І випливаючи питання, як на вас вплинула волонтерська діяльність?
Поміняла мене кардинально. Може, не мене, а мої погляди на життя. Змінила моє ставлення до людей. У мене тепер нема таких напівтонів, у мене є біле і чорне. Може, то погано з одного боку, але в мене є люди добрі і є люди погані. І нема таких напівлюдей. Так що я вважаю, що мене змінило то дуже.
Ще одна велика ініціатива, яку ви започаткували в Пустомитах, це благодійні ярмарки. Розкажіть, яким чином вам вдається так гарно їх організовувати?
О, то моя гордість. <laughs> Я сама не сподівалася, що так буде. Ми коли починали, то ми перший раз, то було більше як рік тому, то моя ідея, чисто моя, бо треба було заробляти гроші десь на чомусь. Я жінок загітувала, щоб вони пекли. Я печу такі свої фірмові рогалики з вишнями, а жінки там кожен своє. І ми зібрали 6 тисяч гривень. То для нас було таке щось, ну, дуже багато. Ми купили багато вологих серветок, багато там ще чогось хлопцям. А потім ми заручилися підтримкою нашого священника Пустомитівського, наших священників. Вони нас підтримали в тому, вони кожного разу людям оголошують. І ми тепер купуємо машини навіть, ми купуємо дрони, ми купуємо мавіки. І воно виросло з 6 тисяч до... Останній наш був збір 140, а перед тим навіть до 200 тисяч ми збираємо на тому ярмарку. Ну, то все за рахунок того, що люди вірять. Люди вірять, довіряють і несуть нам свої пожертви, бо знають, куди вони йдуть. У нас тут все дуже прозоро, дуже відкрито. Кожен може зайти, подивитися і брати в тому участь.
Це просто неймовірно. Дякую вам. До вас звертається велика кількість людей з різними проханнями. Як зрозуміти, що людина дійсно потребує допомоги?
Ну, то є воїни. До нас звертаються воїни, які на фронті. І тут нам дуже легко, тому що ми допомагаємо тільки фронтові. Колись то ще були і наші люди ВПО, але, ну, потім ми зосередилися тільки на допомозі фронтові, і ми знаємо, де ті хлопці є, бо то наші хлопці. Наші пустомитівські або ті, з якими я знайомилася в госпіталі під час того моєї діяльності як волонтера шпитального. Потім ті хлопці ставали здоровими, йшли на фронт, і так я з ними підтримую контакти дотепер.
Де ви черпаєте силу для важкої волонтерської роботи?
Ну, то питання мене найбільше заскочило, бо я справді не знаю. Ну, щовечора я дякую Богові за те, що дає мені сили. Я думаю, що то єдине джерело, то є Бог, який, ну, дуже прихильний до мене.
Які у вас хобі? Чим ви займаєтесь у вільний час?
У мене нема вільного часу. <laughs> Просто нема. Я ввечері падаю, засинаю за 5 хвилин, прокидаюся о 5 годині завжди. Але мені того вистачає, ну, поки що вистачає, попри мій вік, але в мене є хобі, я люблю вишивати страшенно, але під час війни, за 10 років війни я не вишила. Ні, я вишила внукові на 20 років сорочку. То єдине, що я вишила. А так я хобі своє відставила поки що. Моє хобі то, ну, тут. Ми плетемо сітки, я в тому процесі зранку до вечора. Попри те, що в мене є родина, в мене є чоловік, син, невістка, внуки. Я мушу їм їсти зготувати, але готую я гречку, макарони, картоплю. <laughs> Все дуже просто зараз, все дуже спрощено, але завжди є що їсти. Так що моє хобі зараз То є моя діяльність.
Це допомога.
Та. Ну, як такого хобі в мене зараз.
Так.
Книжки я дуже люблю читати, але ну, зараз я не маю просто на то фізичного часу. Так.
Немає часу, на жаль.
Тільки через то.
Чи можна поставити знак рівності між словами волонтер та доброволець?
Однозначно. Саме слово, самий термін волонтер, то є людина, яка добровільно виконує якісь такі функції, щоб допомогти людям. Так що так, волонтер то є доброволець.
А що зробите в першу чергу, коли настане мир?
Про те ми теж з жінками говорили, планували. Ми дійшли до такого рішення спільного, що ми закриємося, сядемо всі і будемо плакати. Тому що навіть бракує от того часу, щоб виплакатися. А тут так каменем тут сидить. Ми виплачемося і потім вип'ємо вина доброго. Ми маємо то вино, нам передала моя коліжанка з Італії, моя однокласниця, яка дуже допомагає мені. От як пізнаються люди, що я почала писати про те, що я роблю, і знайшлися мої колишні однокурсники, однокласниці, і всі почали допомагати. Отак, то таке коло моїх доброчинців, які мені допомагають коштами. А потім, бо жінки наші кажуть, що ми будемо робити, коли не будемо плести сітки, коли вже не буде потреби. Я їм кажу, завжди будуть поранені в госпіталі, тому що то надовго. Я повернуся в госпіталь, захочете, підете зі мною. Отак. Так ми зробимо. Сядемо і виплачемося насамперед, а потім вже буде видно. Святкувати будемо, ясно, радіти будемо, обіймати тих, хто вернеться. А про тих, хто не вернеться, підемо на цвинтар до них, там їх вже 8 є. А на Личакові вже я збилася з рахунку.
Це дуже багато.
Так.
І це буде перемога, але це буде гірка, надзвичайно.
Дуже гірка, дуже гірка, зі сльозами на очах. Дуже не люблю тої пісні такої, але дійсно, зі сльозами на очах та перемога буде, бо інакше не може бути. Дуже багато жертв, дуже багато.
Як вдається стільки всього поєднувати? Яким був цей рік для вас? Яку подію вважаєте для себе головною?
Ну, головна подія для мене то однозначно, коли син мій вернувся з фронту, живий, після контузії, але живий. І, ну, важливішої для мене нема події. Напевно, що і не буде. Ну, а так, та подій дуже багато, тому що от в суботу подзвонив наш Ромчик Баран.
Угу.
Йому 21 рік, він ровесник мого внука, він вже 3 роки на війні. 80-ка, та. І він подзвонив, він маму не міг ніяк знайти. Подзвонив до мене, щоб я знайшла Олю. І сказав, що я питаюся, як, а я знала, що йому відірвало ногу. Я кажу: Ромчику, як твої ноги? І він каже, яка та, що є, чи та, що якої нема.
Я кажу, ти мені скажи, наскільки її нема? І він каже, стопу відірвало, ну, по кісточку. Я кажу, Ромчику, ти такий щасливий, тобі відірвало тільки стопу. Ти будеш танцювати, ти будеш жити, ти будеш щасливий, бо я так вважаю, так буде. А він каже, я кажу, для тебе війна вже закінчилась. Він каже, та всі мені так говорять. Я кажу, та бо то правда. Ну бо я справді я радію, тому що, ну, та дитина вже прийде з того пекла.
Це дійсно дитина.
Я, от коли поранення отримав наш Віталій Біляк, я зустріла його маму, а там страшне поранення, він був між життям і смертю дуже довго в реанімації. Йому відірвало ногу і там ще крім того. Я зустрічаю його маму, а вона каже, Леся, ви знаєте, я така щаслива, що він в реанімації і він вже не в тому пеклі. І я кажу, я вас дуже розумію. То таке дивне жіноче щастя мами, щастя, що дитина її вже не на війні. Для мене то було найважливіше, що син прийшов з фронту.
І моє класичне питання – топ-3 книжки, які порадити нашим слухачам та слухачкам.
Ну, насамперед, то є книжка про нашого воїна загиблого, одного з перших, про Орла, про Орлова. То книжка його дружини, вона мене просто, ну, потрясла, тому що то не є книжка-біографія про героя, то є така посвята жінки, яка дуже любить, яка втратила частину себе, і так вона вважає, що то, що вона написала, то для нього як найкращий пам'ятник. І ту книжку я передаю за кордон, я рекомендую всім людям, яких я знаю, щоб читали і щоб розуміли, що таке Україна по тій книжці, тому що в тій книжці видно, хто ми є, як ми відносимося одні до одних, до країни, до батьків своїх. Оця книжка. Ну і ще одна книжка, так само то є збірка віршів Максима Кравцова, який загинув незадовго після того, як його збірка вийшла. То називається «Вірші з бійниці». Там теж, ну, то теж щось дивовижне. Ну, а ще одна книжка, та, напевно, Марії Матіос «Солодка Даруся». Я теж, коли її прочитала, то теж було потрясіння, тому що там наша історія, як, хто такі кацапи, там видно дуже добре, як вони, що вони робили з нами і можуть робити то і зараз, і роблять, зрештою, там на Сході.
Так.
Ну, напевно, таких три книжки.
Дякую вам за рекомендацію, дякую за розмову. До побачення.
І вам дякую. Вам дякую. До побачення.
Велика подяка нашим Збройним силам України за змогу бути тут і записувати цей подкаст. Не забувайте допомагати нашій армії, адже це наш обов'язок. Слава Україні! Героям слава!